Доброго ранку, українська громада. Тяжко назвати його добрим. Новини на сьогодні не найкращі. двадцять восьме квітня, на жаль, не найкращий і не найпозитивніший день в нашому житті. А день великої трагедії, великої біди. Але ми не маємо зупинятися, ми маємо рухатися далі. І сьогодні я запланувала і не маю наміру відступати, а тему нашої зустрічі, з чого потрібно починати планувати своє життя та своє майбутнє. Зараз ви можете мені сказати, як тут можна щось планувати, коли кожного дня твоє життя висить на волосинці. Але ми маємо то робити. Ви можете сказати, люди теж планували і... А що, давайте згадаємо, буде, якщо ми взагалі нічого не будемо планувати. Сама пройшла через шлях, коли нічого не хотілося робити, коли був включений режим очікування, очікування кінця війни. Але в один момент я зрозуміла, що якщо я буду далі очікувати кінця війни, то я сама себе знищу. Тому я взяла себе в руки і почала діяти, почала планувати, почала про щось мріяти, щось робити, аби взагалі не з'їхати з глузду. Тому планування, плани на майбутнє, мрії – це наш з вами інструмент не з'їхати з глузду і рухатися далі, дати собі новий поштовх. Тож, сьогодні я хочу дати декілька основних порад, з чого ж почати наше планування, чим ми маємо зайнятися в першу чергу. Перше, що ми повинні зробити, це виписати свої мрії. Візьміть аркуш паперу і на ньому випишіть все, про що ви мрієте. Одна моя єдина порада в цьому списку – цих мрій має бути не менше сорока. Постарайтеся. Можливо, спочатку буде тяжко, але у вас все вийде. Я вірю в вас. Друге. Плануйте ваш день, враховуючи всі сфери життя. Не лише робочі моменти, не лише те, що ви маєте зробити, а плануйте абсолютно всі сфери життя. Навчання, особисті справи. В особисті справи ви можете віднести догляд за собою, час з сім'єю, прогулянку, сімейний перегляд фільму, приготування вечері також, поїздка в ліс, так? Тобто все-все-все, що стосується особисто вас. В навчання, що можна писати? Перегляд якихось корисних відео, вебінарів і тому подібне, читання книги, відвідування музеїв, так? Тому теж. І обов'язково відведіть декілька пунктів пустих на так звані форс-мажори. Да? На ті справи, які прилітають зненацька, які не малися би статися сьогодні, але вони у вас з'явилися. Обов'язково. А також після цього, після ви написали цілі, так, взяли наступний папірець, папір, блокнот, що у вас є, ви плануєте свій день. Тобто на цей папір виписуєте всі свої справи, які ви запланували сьогодні їх зробити, але ділите їх на декілька. Робочі, форс-мажор, навчання і особисте. Прописуєте декілька, прописуєте всі справи по цим пунктам, розставляєте, які ви спланували зробити за сьогоднішній день. Після чого навпроти кожного пункту проставте час. Моя порада зробити це у хвилинах, тоді буде простіше підрахувати. Проставте час, який ви плануєте витратити на виконання тієї чи іншої справи, тієї чи іншої дії. І коли ви проставите під усіма пунктами ось цей час, підрахуйте, скільки часу у вас він, всі ці пункти займають. Одне, що можу сказати, до речі, коли ви прописуєте свої справи на день, не забудьте поставити там обов'язково в особисті сон. Той час, який ви витрачаєте на сон. Це бажано, щоб було не менше семи годин на добу. Обов'язково включайте в свої справи сон. Підрахували весь час, який ви будете витрачати на виконання ваших справ. Там має бути не більше двадцяти годин разом зі сном. Ви скажете, а де ще чотири години? А ось ці чотири години – то той вільний час, який ви при необхідності зможете використати на виконання тих завдань, які до вас прилетіли неочікувано. Підрахувавши цей весь час, ви маєте розставити, намалювати власний шлях, карту, по якій ви будете рухатися цього дня. Тобто розставити всі ці справи по годинам і подивитися, тоді у вас буде наочно видно, в який час, де ви маєте бути і що ви маєте робити.
І ще одна така порада, <clears throat> що кожній справі потрібно дати пріоритетність. А пріоритетність – важливі, неважливі справи і справи, які ви можете делегувати комусь. Це ви можете робити по-різному. Хтось виділяє кольорами, да, важливі, неважливі справи, а хтось один, два, три виставляє, да, пріоритетність, хтось буквами, то вже як вам буде зручно. Так? Можемо пріоритетні основні справи, які сто відсотків вам сьогодні потрібно виконати, позначити, виділити маркером, написати іншим кольором, так? Але щоб ви чітко бачили, що саме це ви маєте виконати сто відсотків. І мають бути непріоритетні справи, тобто їх ви можете виконати, можете не виконати. Ось такі основні мої поради для тих, хто лише планує починати планувати свій час і своє життя. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте вподобайку. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, я буду дуже вам за це вдячна. А якщо виникають якісь питання, чекаю вас в коментарях. Обов'язково буду відповідати на те, що ви пишете. Я намагаюся відповідати відразу. І хочу вам побажати мирного неба, спокою і перемоги, щоб ми могли спокійно спати вночі, не прокидатися від повітряних тривог і щоб всі ми були живі та здорові. Дякую, що ви були разом зі мною. До нових зустрічей. Чекаю на вас в коментарях.